Чуєте? Чуєте, ніби хтось співає. А на небі зорі сяють.
Ті зірочки в небесах показують всім нам шлях.
Шлях до дитяти малого.
Син Божий народився.
Син Божий народився! Світ наш нині звеселився. Добрим світлом і теплом сповнено усе кругом. Святкуємо, радіємо, що Христос родився.
Що в яслах на сіні він до нас з'явився.
В щасливий цей вечір, в святкову годину. Вітаємо щиро всю нашу родину!
Чи дозволите святкувати?
Щедрувати, колядувати, звеселяти,
Посівати дім!
Дім звеселяти, вас розважати,
Христа прославляти! Ходить, походить місяць по небу, кличе, покличе зорю до себе. Ходімо, зоре, з нами гуляти, з нами гуляти, щедрувати. Там за садом зоря сходить. Щедрий вечір, добрий вечір. Там Марися в сукні ходить. Щедрий вечір, святий вечір. Ой, Марисю, Марисенько, хто ж ти прибрав хорошенько?
Прибрав мені мій батенько.
Щедрий вечір, святий вечір. Там за садом зоря сходить, там Марися в сукні ходить. Щедрий вечір, святий вечір. Ой, Марисю, Марисенько, хто ж ти прибрав хорошенько?
Прибрала мя моя мати.
Добрий вечір, святий вечір.
Щедрик, ведрик, винесіть вареник.
Грудочку кашки, кільце ковбаски.
А мама казала, щоб дали сало.
А так посварили, щоб не барились. Ой, дайте, дайте, що маєте дати.
Не можете дати, то вигоньте з хати.
Діставайте із печі запашні калачі.
Готуйте хліб і сало.
Бо нас прийшло чимало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрівочка щедрувала, під віконця заглядала, що ти, бабо, печеш, чи гаряче, чи холодне, як гаряче, давай нам, як холодне, нехай вам, будьте здорові!
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, а ще мало дайте сало. На Різдво, Різдво, зорю несемо, на Різдво, Різдво, Бога хвалимо.
На Різдво, Різдво народився Ісус, між ягнят Ісус для людей Христос.
Ану, пропустіть мене з моєю лозою. Ми тут на святі головні, бо ж без нас немає гарного свята.
Го-го-го, косуня, го-го-го, сіренька, го-го-го, біленька.
Розходилася, розвеселилася.
Ой, візьміться всі в боки та покажіть свої скоки. Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза рогами, там жита копами.
Де коза рогами, там жита копами.
Де коза хвостом, там жита стогом.
Де коза хвостом, там жита стогом.
Ой, візьміться всі у коло. Швиденько.
Го-го-го, козуня! Го-го, козуня! Го-го-го, сіренька! Го-го-го, сіренька! Го-го-го, біленька! Го-го-го, біленька! Розходилася! Розходилася! Розвеселилася! Розвеселилася!
Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза туп-туп, там жита сім куп.
Де коза рогами, там жита копами.
Де коза рогами, там жита копами.
Де коза хвостом, там жита стогом.
Де коза хвостом, там жита стогом.
А де взявся вовк і козу цоп?
Коза впала, не жива стала. Коза впала, не жива стала.
Тож треба їй дати три шматки сала. Тримай, козуню.
Щоб коза встала і затанцювала. Щоб коза встала і затанцювала. Ой, гоп, гопака. Ой, гоп, гопака. Ой, гоп, гопака. Ходить, походить місяць по небу, кличе, покличе зорю до себе. Ходімо, зоре, з нами гуляти, з нами гуляти, колядувати. Коляда, коляда, у віконце загляда, коляда, коляда, дайте дядьку пирога, як не дасте пирога, візьму вола за рога, та виведу за поріг, та викручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликом робити, святим вечором. Ходить, походить місяць по небу, кличе, покличе зорю до себе. Ходімо, зоре, з нами гуляти, з нами гуляти, посівати.
На щастя, на здоров'я,
На новий рік, на нове літо. Роди, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю. Будьте здорові! З Новим роком!
У дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, Бога просимо.
Любові та радості в вашу хату!
Вашу домівку хай горе минає.
Живіть у мирі й благополуччі! Хай людська доброта межі не знає.
А радість примножиться в ваші роки.
Щоб у вас був хліб і до хліба.
З великими вас святами!
З Різдвом Христовим!
Щастя та здоров'я на многіє літа!